Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там волички покотились, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не гроші, то голова, чорна брова, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там волички покотились, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не гроші, то голова, чорна брова, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос.
Різдво в Галичині, цей рік на диво, немов Великдень світлий за вікном, а Україна плаче й тішиться дитину героями своїми, єдністю і Різдвом.
Хай на дворі так морозно і сніжно, але в душі в нас радісно і ніжно. Бринить сльоза у кутику очей від радості за рідних, за дітей.
Світленьке свято прийшло в кожну родину. В молитві звертаємось до Божої дитини. В різдвяну годину в хаті світу половина.
Що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо. Щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо. Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. Що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Е, чортівня погана! Ви погляньте, що я майструю від самого рана. А тепер мені скажіть, як оцю машину завести, щоб вона могла нас у минуле завести?
Отак, отак роби, дурню нещасний. Отак, отак. І зараз все буде працювати. Працює!
При небесному селению преподобному игумну Козьме,
Козьме,
царь и великий князь всея Руси,
всея Руси,
челом бьет.
Ой-ой-ой.
То Ірод перед нами.
То Ясько Грозний, цар московський, тиран і деспот із Москви, самого лігва сатани.
Так, так, то він, цар Іван Грозний, суворий погляд, губи стяті, у зморшках заховалась лють. Для всіх він ірод, звір пропасний, його опришки кров невинну льють.
Ото дива тут наробились. То ми в минулім опинились?
Я Грозний, я помазаник і цар. Ви всі тепер мені раби. А хто не згідний, той бунтар. Ну що, докумекали чорти?
Що за збіговисько чортяче? О, цар московський, людожер ходячий.
Жо собака, аз єсмь цар.
Ага, то кажеш цар, владика грозний і серйозний, опричнина і ріки крові, життя в страху і без любові. Мені це дуже імпонує, тому тебе, Іване, заберу я.
Ні, ні, ще смерти почекай. Я дам хабара і заберуся. Жалую тебе шубу из боярского плеча.
Ха-ха-ха, я маю в носі твою шубу. Підеш з могилою до шлюбу, московський проклятий тиране, за муки невинних, за кровавії рани.
Каюсь, что хоть не по собственной воле, а по принуждению обязанности царя.
Ну, годі, Іроде, московський посіпако, твої розмови всі до <clears throat> маку. Хоч Ходім, тебе я в пекло проведу, там вже чорти розжарюють смолу.
Ні, ні, ще смерти почекай. А може я потраплю в рай?
Чи ти цілком здурів на старість? Тобі і в рай. Що тобі сталось? Ха-ха!
Любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Звізда їмся об'явила, в дорозі, обозі, при волі, при ослі, їм ознаймила. В дорозі, обозі, при волі, при ослі, їм ознаймила. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
За вікном лунають кроки, білий сніг кружля в дворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят.
Три, чотири ручками.
Це новий рік, це новий рік, це новий рік у кожну хату снігом щастя намете. Це новий рік, це новий рік, це новий рік у подарунок до серця серце приведе.
Три, чотири.
Це новий рік, це новий рік. Поспішаючи на свято, з янголятком на плечі, новий рік у кожну хату світить вогником вночі. Час здійснитися бажанням, дзвоник весело дзвенить, серпантином днів казковим закружляла щастя мить, закружляла щастя мить.
Руки.
Це новий рік, це новий рік, це новий рік у кожну хату снігом щастя намете. Це новий рік, це новий рік, це новий рік у подарунок до серця серце приведе. Це новий рік, це новий рік. Це новий рік, це новий рік, це новий рік у подарунок до серця серце приведе. Це новий рік, це новий рік, це новий рік, це новий рік, це новий рік.
Дерева вкрив легенький іній, у небі зорі мерехтять, луна по світу срібна лине, спустилась Божа благодать.
Моя Україно, ти сильна й багата, молитвами дочок твоїх і синів. І мова твоя солов'їна й крилата, що світу покаже величний мотив. Я вірю в країну, ти встанеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя закриє всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки.
Моя Україно, народи коханий, брати галичани, мої земляки, з Різдвом вас Господнім, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки!
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два.
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось людям всім, на щастя, що велось, народив Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Різдво. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.
Піротехнічна підтримка магазин «Світ фейерверків».
А в Україні Різдво.